Строки адміністративного затримання. Відповідно до закону, адміністративне затримання може тривати не більше як три години. Але якщо особа вчинила злісну непокору законному розпорядженню або вимозі військовослужбовця, то її може бути затримано на строк до трьох годин. А в необхідних випадках для встановлення особи для з'ясування обставин правопорушення до трьох діб. Таким чином, заступниця начальника Київського Т Ц К тут також не договорює, оскільки до трьох діб можна затримати виключно у двох випадках. Для перший – для встановлення особи, і другий – для з'ясування обставин правопорушення та складання протоколу за вчинення злісної непокори за статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу про адмінправопорушення. Стаття сто вісімдесят п'ять передбачає адміністративну відповідальність за злісну непокору. Наголошую, законному розпорядженню або вимозі поліцейського чи військовослужбовця. Тобто, якщо особа військовозобов'язана встановлена, він не може бути затриманий до трьох діб без складання протоколу за статтею сто вісімдесят п'ять. А якщо протокол про вчинення злісної непокори працівникам Т Ц К складений, то він повинен бути направлений для розгляду до суду. А в судовому якраз засіданні буде можливість перевірити, чи діяли працівники Т Ц К при затриманні військовозобов'язаного у встановленому законом порядку і чи були законними їхні вимоги та розпорядження. Практика розгляду якраз аналогічних справ за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського дуже-дуже багата і практично вся не на користь останніх. Як не парадоксально, але буде краще, якщо на затриманих складуть протоколи за злісну непокору працівникам Т Ц К. Зараз бусифікований чоловік фактично позбавляється волі та не може довести вчинення щодо нього незаконних дій з боку працівників Т Ц К. А розгляд протоколу за вчинення злісної непокори у суді якраз буде шансом дослідити відповідність дій працівників Т Ц К вимогам закону та встановити їх протиправність.